Немає в світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, а більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонялись, і хилитеся, як хилились. І знову шкуру дерете братів незрячим, гречкосіям, і сонце правду дозрівач в німецькі землі, не чужі, претеся знову. Якби взять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, то залишився б сиротою, святими горами Дніпро.